Лариса Константинова – прикарпатська письменниця та художниця, а ще наша землячка, адже десять років свого життя жінка провела в Олександрії. Перебуваючи у відпустці, Лариса Константинова зустрілася з олександрійцями і презентувала декілька художніх етюдів та літературних творів.
Частина творів присвячена Олександрії, моїм предкам, місту, яке я люблю, хоч покинула його вже більше, ніж півсотні років тому. Воно мене притягує, притягує своєю енергетикою, своїми незбагненними такими ландшафтами, прекрасними людьми.
Останньою роботою став переклад українською твору американської письменниці Мері Додж «Срібні ковзани». Щодо власних літературних надбань в якості літератора, здобутки такі.
Четверта моя робота – це книга «Між книгами». Це квінтесенція мого життя, життя жінки, яка <clears throat> не мала, яка проходила обов'язкову програму по життю, тобто працювала, ростила дітей, жила шлюбним життям і так далі, громадською діяльністю займалася. А потім прийшов час переключитись на мистецтво. І я сповна ним скористалася. І моя героїня якраз проходить ці періоди, коли вона визріває, визріває до того, щоб вийти у широкий простір творчості.
Лариса Константинова ніколи не думала займатися малюванням, але після знайомства з американською художницею відмовитись від цього виду мистецтва вже не змогла.
Перший мій малюнок був це агрус, крижовник. Отака велика ягода. Ну, а потім пішли ромашечки, потім пішли букетики, потім пішли пейзажики і так далі. Щоб вдосконалити своє мистецтво, я вчилася у великих майстрів світового значення.
Наразі письменниця працює одразу над трьома книгами. До завершення наближається соціальний роман «Ілюзії та метаморфози».
Він е, названий так, щоб показати, як людина, яка прийшла в життя в старій формації, в соціалістичному укладі, в Радянському Союзі жила, а потім раптом це все розламалося, людина виявила себе на перепутті і не змогла збагнути, куди їй зразу йти.
Зазначимо, що незабаром на олександрійців чекають зустрічі з не менш цікавими українськими письменниками.